Уболівальники Полісся, маємо для вас класну новину. Незабаром з'явиться стаціонарний фаншоп клубу. І не лише. Можна також буде придбати товари і онлайн. Робота у цьому напрямку активно ведеться.
Як більшість вболівальників бачить, з початку року ми почали оновлення загальне, тобто логотип, фірмовий стиль, комунікація, яку ми можемо бачити по місту зараз і в тому числі по трасі. Коли їдуть більшість людей, українців, по трасі Житомира, вони можуть теж помічати один ще такий магніт регіону – це футбольний клуб «Полісся», тому що у нас там є наша комунікація, наш логотип. І зараз у нас вже затверджується проєкт фаншопу. Це цільний проєкт, в якому є дві частини – офлайн і онлайн. Те, що зараз люди купують, у нас, до речі, достатньо активно купують, коли оновився фірстиль. Ми за цим ретельно стежимо, кожен тиждень отримуємо звіти, які продивляємо, що купують, що подобається, читаємо зворотній зв'язок. І зараз, можна сказати, такий тестовий період, дійсно, що людям треба, тому що будуть в тому числі розширені лінійки. І відповідаючи на ваше запитання, коли це буде, найближчим часом, що я маю на увазі, у нас є стратегія на наступний період, тобто ці 2 місяці, які зараз є 2025 рік, і одним з перших кроків цієї стратегії якраз є оновлення фаншопу, як офлайн, так і онлайн.
Тобто буде якесь певне таке стаціонарне місце, де кожен уболівальник може прийти щось купити, чи як?
Абсолютно.
Поясніть.
Станом на зараз дуже мало клубів дійсно мають такі стаціонарні фаншопи. І ми теж довго обговорювали, чи це треба, в якому форматі, тому що дійсно більшість фаншопів, наскільки я знаю, в Україні вони збиткові. Ось, а нам хочеться, щоб будь-який наш проєкт все одно був плюсом і для міста, і для клубу. Ось і зараз ми розглядаємо вже стаціонарне місце. Я не буду просто казати де, тому що їх розглядається декілька, але воно буде дуже зручне, люди дуже часто там бувають. В цьому місяці буде затверджено внутрішньо, де точно буде офлайн-магазин, і з наступного місяця вже починаються роботи по його створенню.
Ну а поки ласкаво просимо у фаншоп, який функціонує на стадіоні у день поєдинків. Ось тут ви можете придбати усе, що забажає ваша футбольна душа.
У нас є чашки, є пляшечки для води, є шкарпетки, є у нас такі гарненькі, щоб вболівати, ось прапорці, шеврончики, нашивки. Ось у нас з новиночок є значки та піни, щоб можна було на себе там причепити так гарненько. Такий пін, до речі, є у нашого головного тренера. Є наліпки, блокнотики, ручки, вимпели з одягу, багато різних футболок, худі, ігрові футболки. Ну, ще щось, можливо, будемо додавати до нашого асортименту, щоб було ще більше яскравих таких ось гарних речей.
До речі, точно ми сказали про головного тренера. От всі запитували, де можна купити. От, будь ласка,
У нас, будь ласка, у нас є.
приходьте.
Заходьте в фан-шоп, будемо раді вас бачити.
В іншій частині фан-зони Play City були неймовірно раді бачити Еміля Мустафаєва. Гравець Полісся дуже активно провів час. І роздавав автографи, і фотографувався, та ще й брав участь у челенджі. Треба було ось так спіймати лінійку. Переможець той, у кого реакція найкраща. Еміль, зізнайся чесно, коли востаннє взагалі лінійку тримав у руках?
Ну, останній раз, коли в школі був.
Що то було?
Ну, на уроці математиці.
Як тобі взагалі такі спілкування з уболівальниками в плані челенджу? Не просто автограф-сесія, а ще якісь активності?
Ну, це дуже добра справа. Хочеться порадувати своїх болівальників, які болівають за нас, і зробити їм приємно. Також вони нам приємно роблять.
Так а чого ти не граєш, власне?
Легка травма в мене. Задню потягнув, гра була з Вересом у нас, це товариська гра. Ну, доктор сказав, що це ненадовго, вже потрохи бігаю.
Перед грою із лівим берегом у лазареті Полісся опинився не лише Еміль Мустафаєв. Взагалі, тренерському штабу довелося добряче поміскувати над стартовим складом. Наприклад, на позиції правого захисника у цьому поєдинку вийшов Дмитро Шастал. Питання по кадрах, особливо по лінії захисту, яка сьогодні упродовж матчу змінювалася. Зокрема, там мова про правого захисника, яким починав Шастал, потім Віале трохи зіграв, і врешті Михайличенко туди перейшов. Питання правого захисника гостро нині стоїть. І от, ну, поясніть оці варіації з захисній ланці.
У нас гостро стояло взагалі питання вибору складу на цей матч через певну кількість травмованих гравців, через паузу на збірні, яка, звісно, є позитивним чимось для клубу, але має і зворотню сторону, і певні наслідки. Так сталося, що у нас на сьогоднішній день опинився травмованим Лукас. Георгій повернувся з невеличким пошкодженням після збірної, через яку він не дограв другий матч під час цієї перерви. І так само зазвичай ви бачили в багатьох ситуаціях у нас виходив праворуч одразу Михайліченко, коли був функціонально готовий Смоляков, але так само відіграв достатньо важку гру останню в збірній. Плюс, знову ж таки, дорога зараз, яка під час війни не дає бути у найкращих кондиціях. Ну і фактично одне тренування проведене вимушує нас просто робити такі кадрові зміни і шукати якийсь оптимальний варіант, можливо, який буде дуже далеким від оптимального в звичайній ситуації.
Сьогодні лінія захисту Полісся постійно змінювалася впродовж матчу. Зокрема, правий захисник, да, там три людини зіграли на цій позиції, постійно мінялися там. Наскільки, я не знаю, це якось вносило дискомфорт чи не вносило?
І не вносили дискомфорт, ми шукали шляхи, як вскрити таку доволі міцну оборону суперника, і тому питалися зробити різними шляхами.
Напевне, дуже образливо втрачати очки от в поєдинку з командою, яка, по суті, з низів турнірної таблиці. Але так складно сьогодні було грати Поліссю.
Так, але в першу чергу це ми так зробили. Суперник грає так, як дозволяємо йому ми, тому ми не були десь сьогодні ефективними, такими, як були в інших іграх. Не було такої агресії, десь як повільно, так, як скажучи, виграли до гри. Це такий же матч, як і був з Інгульцем, і ці команди, з ким ми втрачаємо очки, дуже неприваблива наша гра.
Ми ставимо перед собою високі цілі і в кожному матчі кожне очко буде вирішальним в кінці. І дуже прикро, що сьогодні, можна сказати, втратили 3 очка.
Головний висновок після сьогоднішнього поєдинку який?
То що ми не можемо втрачати очки з такими командами, бо ми прагнемо бути в вершині турнірної таблиці, а такі матчі вкрай важливі.
Ну і з подвійною енергією тоді на наступний поєдинок з Колосом.
Це безусловно.